Енергетичний прогноз на лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю! З вами Альона Малюк, енергоцифровий психолог. Продовжуємо рубрику «Енергетичний прогноз на лютий місяць». Лютий місяць – це синергія лідерства та творення. І лютий дві тисячі двадцять шостого року поєднує в собі вольовий імпульс нового початку згідно першої енергії з потужною енергією розширення та креативу згідно третьої енергії. Ну, перша енергія – це енергія нашого року, це тиск на авторитет. Ви продовжуєте закладати фундамент своєї влади та свого особистого бренду. А третя енергія, енергія місяця, про що вона? Це вже вимога до масштабу, і енергія Юпітера вимагає від вас виходу за межі творчого підходу та, звісно, передачі знань. І головна тема нашого місяця – це ваше лідерство згідно першої енергії має стати творчим згідно третьої енергії. Це час не просто керувати, а надихати. Лютий місяць – це місяць квітучого лідерства, коли ваші ідеї починають давати перші видимі паростки та вимагають простору для вашого росту. Поради на лютий місяць будуть такі. Рекомендація номер один. Масштабування через проявленість. Виходьте у публічний простір. Енергія три, вона не терпить замовчування. І ваше лідерство згідно першої енергії, воно має бути помітним. Фокус. Використовуйте лютий для презентацій, виступів або просто запуску будь-яких рекламних кампаній. Світ має побачити автора цих ідей. На практиці створіть стратегію прояву і визначте, через які канали ви транслюватимете свою експертність згідно третьої енергії, як лідер згідно першої енергії. Рекомендація номер два – це творчий підхід до системи, яка буде ваша дія. Енергія три приносить багато нових можливостей. Тож не бійтеся експериментувати з формами роботи. Фокус. Додайте креативу у свої бізнес-процеси. Те, що раніше здавалося сухим, нудним, має наповнитися живою енергією росту. На практиці. Проведіть мозковий штурм своєю компанією, своїм ментором, своїм наставником, з будь-з ким. Шукайте нестандартні шляхи розв'язання стандартних задач. Рекомендація номер три. Ну, звісно, про гроші. Грошовий ріст через навчання або через свою експертність. У дії. Гроші в лютому приходять до тих, хто ділиться своїми знаннями або хто підвищує свій рівень майстерності. Фокус ваш має бути направлений на інвестування в освіту або станьте самі наставником, станьте самі, е, цією людиною, яка передає знання. Бо енергія Юпітера, згідно третьої енергії, вона примножує ресурси тих, хто налаштований на Інтелектуальне розширення. А на практиці запустіть освітній продукт, придумайте щось, проведіть майстер-клас. І ваша впевненість згідно першої енергії у власних знаннях, згідно третьої енергії, конвертується у фінансовий успіх. Це те, чого ми так хочемо. Ну і, звісно, головний урок лютого дві тисячі двадцять шостого року в поєднанні першої енергії і третьої енергії місяця – це виклик місяця не зупинятися на досягнутому, тому що лідер один першої енергії, згідно третьої енергії, втрачає свою силу. І саме небезпека місяця – це буде в застої через надмірну гордість. Тож запам'ятайте це і прийміть, прийміть до уваги. Ваша дія. Будьте як лідер згідно першої енергії, який сіє насіння майбутнього масштабу згідно третьої енергії. Ваша здатність бачити перспективу та радіти процесу творення – це найкоротший шлях до фінансового достатку саме цього місяця.